Підбиранням за Жданом. Ждан навішав карний майданчик і... Що де набрав? Ти набирав. Ляхор з м'ячем зараз. Пробиває Ляхор, і м'яч йде спокійно до рук голкіпера. Команда була. Не вдається за м'яч зацепитися, але з другої спроби Ляхор підбирає м'яч, віддає передачу на Бондаренка. Бондаренко пробиває відразу, м'яч йде через передачі. Швидкі передачі на партнерів. Кондратенко, Унанов пробиває і слабкий удар вийшов. Зміщується Зінгель, пробиває і чудово Дедела. Унанов не підбирає, пробиває Зінгель і забиває. У нас сімнадцятий номер команди ФК «Енерго» відкриває рахунок. Не вийшов удар у Зінгеля. М'яч. Зінгель чудово виводить вперед. І Унанов пробиває, Унанов і прекрасний гол забиває одинадцятий номер команди. Зінгель чудово виводить. Чудово пробивав зараз Бондаренко і прекрасно грає. Це чудово скидає Бондаренко на партнера. Передача на Жадана. І не вдається Ждану дістатися до м'яча. Порушив правила проти Ждана Унанов. Вибачається Унанов. Відразу розігрують гравці. Пробиває у нас криворучку після того, як не передачу на Зінгеля. Зінгель на Ільницького. Ільницький входить на майданчик, пробиває Зінгель. І навіть це була передача на Скля.
Межі поля. Кидання із-за бокової. Є можливість Лебедєв, пробиває, Лебедєв блокує, удар Гудим. Нерубайло порушує правила і отримає жовту картку Павло Нерубайло за відверту грубость. Пробивають і м'яч іде вище. Відбирають гравці Ф К «Енерго», Нерубайло з м'ячем. Йде передачу на Криворучко. Криворучко, чудовий гол забиває Олександр Криворучко від дальньої стійки. І збільшує. Відбирають гравці Ф К «Енерго», Нерубайло з м'ячем. Йде. Йде атака центру від команди Ф К «Енерго». Зінгель на Кондратенка. Кондратенко пробиває. І цього разу голкіпер команди «Самсон» переводить м'яч на кутовий. Прийшлося грати командам матчі. Рахунок три нуль на користь команди Ф К «Енерго». В матчі перехоплення від Бондаренка. Чудово обіграє Хоманюка. Бондаренко пробиває і забиває Бондаренко. І робить рахунок. Перехоплення від Бондаренка. Через передачу виходять від пресингу гравці команди Ф К «Енерго». Скляр п'ятою на Зінгеля. Зінгель на Скляра. Є можливість, Скляра пробиває, відбиває. І м'яч влучає в поперечку після удару Олександра Криворучко. Вже, на мою думку, про. Остання хвилина йде матчу. Рахунок три один на користь команди Ф К «Енерго». І все, матч завершено. Перемога команди Ф К «Енерго».